Шановні телеглядачі, знову вітаємо із нашого телевізійного ньюзруму вас. Для вас працюю я, Ольга Міхньов. Сьогодні у нас в гостях голова Комітету виборців України в Рівненській області Олексій Горецький. Вітаю вас.
Добрий день.
І сьогодні ми будемо знову говорити про те, як протікає вибори президента України на Рівненщині, чим особливі вони в нашому регіоні. Перш ніж почати нашу розмову, хочу сказати, що найсвіжіші дані з явки виборців в нас є на п'ятнадцяту годину. Найактивніше голосують Демидівський, Дубенський, Здолбунівський, Млинівський, Радивилівський райони. Це дані по О В К номер сто п'ятдесят шість, де явка виборців п'ятдесят чотири відсотки і навіть більше трішки, так скажімо, п'ятдесят один відсоток і п'ятдесят один відсоток голосують у нас в Дубровиці і в Гощі, трішки менше, сорок шість відсотків це явка по Рівному. Ось такі в нас дані розказують, що майже стовідсоткова явка по додаткових списках зараз у нас в селі, що поряд біля Рівного, де наш рівненський полігон, там, там голосують, волевиявляються військовослужбовці, які проходять вишкіл на Рівненському полігоні. Отож ми пропонуємо вашій увазі сюжет звідти, адже наші журналісти були на місці події, вони розкажуть більше.
Сьогодні у Новій Любомирці аншлаг. На цій виборчій дільниці зазвичай голосує близько тисячі селян. Сьогодні до них доєдналося понад півтисячі військових з Рівненського полігону.
До дев'ятнадцятого травня всі військовослужбовці написали заяви про те, що бажають тут проголосувати. І на основі цього склалися нові списки, всі вони мають можливість тут проголосувати.
Поміж людей в одностроях тільки й мови, що про ситуацію на Сході. Завтра вони зустрічатимуть тіла сімнадцятьох побратимів, з якими разом проходили вишкіл.
І там брат, сестра його лишилася. Ну, як їм буду, як їм буду говорити, я не розумію, як говорити.
Голосування відбувається на двох дільницях – у Новій Любомирці та Волошках. На камеру військові привітні та усміхнені, жартують і передають привіти додому. З дня на день чекають наказу висуватись на схід.
Голосував за свого кандидата. Там не було проти всіх, тому прийшлося за когось проголосувати.
Да, всім Черкасам, хто бачив, всі, щоб не боялися. Україна вперед!
Та яка разниця, куди їхати? Головне за державу, це Україну. То, що покришили, то таке, розумієте, що це просто якби свої. Це, можна сказати, враги народу.
Страшно?
Ну як, страх кожної людини присутствує.
Як боретесь?
Самі себе успокаюємо.
З міркувань безпеки наші земляки-учасники АТО на Сході не голосують, адже на дільниці, що у селах поблизу бази, військових зі зброєю не пускають.
Сказали, що якщо хочете їхати голосувати, то їдьте в сусіднє село, але без зброї. То ми сказали, що ми без зброї не поїдемо, бо може всяке бути по дорозі.
Волевиявлення такої кількості військових спричинило певні незручності дільничого виборчкому, адже бюлетнів навіть з урахуванням резерву забракло.
Трошечки були проблеми з довозкою бюлетнів, але На сьогоднішній, на цю годину, на цей час бюлетні довезені. От, і зараз за хвилин десять-п'ятнадцять буде збиратися комісія і бюлетні будуть видані по столах членам Д В К, які працюють з ним.
Останніми з військових проголосують ті, хто сьогодні несе варту на Рівненському полігоні. Явка за додатковими списками стовідсоткова. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.
Тож, е, далі ми можемо сказати, що е, вибори тривають у нас, е, люди прибувають і прибувають на дільниці. Сьогодні навіть були черги до їх відкриття. А як зараз? Які зараз, які зараз ситуація в області? Що ви, якою інформацією володієте, що ви маєте на зараз? Станом?
Ну, можна сказати про те, що, власне кажучи, рух виборців і потоки виборців до виборчих дільницях певною мірою вони є нерівномірні. І досить для мене, наприклад, і для наших спостерігачів було дивним спостерігати те, що, власне кажучи, вже на момент відкриття виборчої дільниці на багатьох із них були певні невеликі скупчення людей. Як то по десять-п'ятнадцять осіб вже були там певні черги. От, ну, такі речі вони були, скажімо так, на небагатьох виборах. І до певної міри це було...
На яких, пригадайте, бо цікаво.
Ну, я можу сказати так, що на парламентських цього точно не було. Очевидно, що це було на місцевих <clears throat> попередньо у дві тисячі десятому також не пам'ятаємо цього. Скоріше, це десь було ще десь, можливо, на, на тих, тих попередніх виборах, от, таким чином. Я думаю, що багато чого пов'язано з кількома факторами, які зіграли. Перше, це пов'язано із тим, що все-таки дуже багато було інформації попередньої, і ми, в свою чергу, і інші, і засоби масової інформації в цілому давали інформацію про те, що в зв'язку з тим, що мала кількість членів виборчої комісії можуть спостерігатися в піковий час черги, і тому рекомендували людям, хто має можливість, приходити раніше або пізніше, з тим, щоб, так би мовити, не стояти довго у черзі. Це перше. Друге, можемо сказати, що зрештою ми маємо зараз кінець травня. Хороший день, сонячний, тепло. І, власне, спостерігаючи на багатьох дільницях, особливо це було в більших містах, і, зокрема в місті Рівному, можна сказати, що частина з тих людей, які голосували саме зранку, вона або від'їжджала на роботу, або це були люди старшого віку, які не звикли довго спати, в тому числі в вихідний, або це люди, які від'їжджали на відпочинок, або чи десь на дачу і все інше.
Люди кудись поспішають, мають свої...
Тому, звичайно, вони економили свій час і створювали для себе більше, так би мовити, зручності.
Що стосується зараз тенденцій, можу сказати, що станом на момент нашої розмови не спостерігається черг, але йде планомірний процес, спокійний процес голосування. Динаміка йде помірна, от, але постійно, постійно виборці підходять на виборчі дільниці. Це така ситуація спостерігається практично у всіх виборчих дільницях, де ми змогли зафіксувати на цей момент.
Що кажуть ваші представники? Чи кругом вистачає членів комісії? Як от вони справляються з цією роботою? Як спостерігачі працюють? Які є порушення, можливо?
Ну, можна сказати так, розділимо ситуацію на роботу членів дільничних виборчих комісій, на організацію цієї роботи, власне кажучи, на ситуацію, яка є. Дійсно, кількість членів виборчих комісій, особливо на великих виборчих дільницях, вона є далеко недостатня для того, щоб організовувати в належній якості процес. Наприклад, це було до останнього моменту, якщо взяти в Рівному, це є дванадцять, тринадцять. Ну і на днях там окружна виборча комісія ще прийняла додаткове рішення в зв'язку з прийняттям змін до закону і збільшила число членів комісії до, там, наприклад, чотирнадцяти, як правило, тобто додавала в кожну комісію по одній-дві особи, тобто по одному-два члени комісії.
А чи цього достатньо зараз?
І, власне кажучи, якщо подивитися на ті завдання, які покладені на комісію, що вона зобов'язана зробити, то, звичайно, цього недостатньо. Але е, дільничні виборчі комісії виходили по-різному з ситуації. Звичайно, були такі випадки, коли, особливо в тих випадках, коли члени комісії, які організовують виїзне голосування або голосування за місцем перебування, вони поїхали, а натомість сиділи і працювали зі списками виборців і з бюлетенями заступник і голова дільничної виборчої комісії. Такі, і причому такі включали цю роботу, причому такі випадки були не поодинокі.
Включались в роботу.
І це і в місті Рівному, і поза межами міста. Інше, що можна сказати, це те, що можна от спостерігати, буквально були також зафіксовані випадки, і це, зокрема, виборча дільниця, яка от знаходиться в нас в Рівному в дванадцятій школі, коли, зокрема, один член комісії видавав бюлетень і водночас давав список виборців для підпису особі. Причому це робив неодноразово. Але це було, звичайно, пов'язано із тим, що інший член комісії, ну він також, ну, як кожна людина має фізичні потреби, він змушений просто відійти, а в той час підійшли виборці.
У такому випадку складали якісь акти?
І
Що, що?
я не можу сказати, що акти складали, тому що, ну, власне кажучи, ми не перевіряли і не з'ясовували цю ситуацію, але те, що воно було зафіксовано, в тому числі на технічні засоби, це також, ну, є відомий факт.
Грубі порушення, чи є вже зафіксовані якісь факти?
Ну, можна сказати так, що <clears throat> таких порушень критичних, які би ставили під загрозу, наприклад, результати або казали про те, що їх десь можна знівелювати, ми не зафіксували. Я думаю, що, напевно, в цій ситуації на щастя, зрештою. От. Є дуже багато таких, я б сказав би так, поточних або технічних порушень, Е, ну і вони скоріше організаційних, скоріше це члени комісії, навіть ті, які знають, що це не допускається згідно закону, але вони діють десь, десь по традиції.
Чисто організаційних, я так розумію, так?
Або десь собі хочуть просто зекономити час, і тим самим особливо члени виборчої комісії з досвідом підштовхують молодших або менш досвідчених членів комісії, щоб якимсь чином прискорити подальший процес підрахунку, заповнення протоколів, ну і відповідно таким чином швидше закінчити цей весь процес. Ну, от можна сказати отак. Але в цілому ситуація вона робоча, можна сказати, що в цілому е, узагальнена оцінка вона більш-менш нормальна, можна сказати, на таку тверду четвірку, напевно, процес відбувається.
Ви кажете, що старі члени, там голови Д В К працюють за традицією. Чи є в нас традиції якісь такі от старі, це каруселі, застосування адмінресурсу? Що з цього приводу скажете?
Ну, можу сказати так, що те, що ми спостерігали, наприклад, до дня виборів, і, власне кажучи, ми маємо і під час голосування, ми не можемо, і в нас немає підстав стверджувати про те, що якісь системні технології були використані, як то каруселі, наприклад, або інші подібні технології. Ну, от. Ну, інформації про це, зрештою, немає у нас, і такої інформації ми не чули від спостерігачів від інших суб'єктів, які знаходились на виборчих дільницях і, власне, володіють також якоюсь інформацією. Що стосується адміністративного ресурсу, то ми його не спостерігали, ну, в системному, можливо, такому вимірі, якщо можна сказати, до дня голосування. І, власне, ми не бачимо наслідків цього на сьогоднішній день, от, під час голосування. Тому можна, в принципі, сказати так, що адміністративний ресурс, якщо він десь і був використаний, то, очевидно, він був точковий, і, можливо, це було пов'язано як то використання, наприклад, певних там приміщень, які є доступні тому чи іншому представнику штабу кандидата, наприклад, чи то, наприклад, представнику певної політичної сили, яка активно бере участь у виборчому процесі. От. Чи це міг бути там службовий транспорт, наприклад, або інші якісь техніки. От. Але сказати, що це було системне використання е, там, матеріальних цінностей адміністративного ресурсу е, державного, тут підстави такої говорити немає.
Ніч перед добою вибору і в день наші журналісти інспектували місто. Вони все-таки виявляли факти агітації, прихованої, не дуже. Тобто день тиші не відбувся в Рівному. Бачили багато якби білбордів, листівок. Що з цього приводу, як далі бути от з такими фактами? Ми, як журналісти, зафіксували це. Ми покажемо це в сюжеті. От на сьогодні буде на телеканалі «Рівне один» о двадцятій годині доба вибору. От, ну, окрім того, що представникам кандидатів, можливо, буде за це соромно, за те, що вони мали би як поклеїти, так потім зняти ту агітацію, але все ж таки, як, якесь буде покарання за це?
<clears throat> Знаєте, я б оце питання розділив би на дві частини.
З одного боку, право кандидата, не все так просто, як завжди в праві.
І тут не все так просто.
Да? От, бо з одного боку кандидат має право, от, з іншого боку він також в певних випадках має обов'язки, але зрештою те, що стосується забезпечення зняти е, агітацію, це покладається на органи місцевого самоврядування, на органи місцевої влади. І е, найбільше, очевидно, цих питань потрібно в першу чергу ставити саме цим суб'єктам. Тому що у нас фактично з двадцять четвертої години п'ятниці розпочався процес так, так званий, і час так званої передвиборчої тиші. І саме законом покладено на органи місцевого самоврядування, і тут немає нічого нового, <clears throat> так завжди було під час всіх попередніх виборів. І я хочу сказати про те, що, наприклад, ну, на попередніх, навіть, можливо, на парламентських виборах більш якісніше було і більш ретельніше було забезпечено саме дотримання процесу так званої передвиборчої тиші. Сьогодні ми
Можливо, було менше часу, ніж щоб поклеїти просто.
не думаю, не думаю. Мені здається, що навіть якщо в кількісних таких от вимірах, то, наприклад, в порівнянні з парламентськими виборами, саме реклами, агітації, інше, її було на порядок більше, аніж її, наприклад, під час цих президентських виборів, тому справитися, мені здається, можна було набагато легше. Але водночас таку картину ми спостерігаємо не тільки в межах міста Рівного, я можу сказати так, що особливо північна частина нашої області, наприклад, такі випадки зафіксовані, особливо в сільській місцевості, це Сарненський район, це так само Дубровицький, Дубровицький район, тобто ці, ці округи, причому не поодинокі такі випадки, коли навіть не, не, не видно того, щоб хтось спробував їх знімати. От. Ну і це, очевидно, велике недопрацювання саме місцевих органів влади, на які покладений обов'язок забезпечити зняття такої агітації. Кандидати і суб'єкти виборчого, власне, кандидати, будемо казати, коректно так, їхні представники, вони не зобов'язані знімати свої плакати.
Ну, це зрозуміло, але комунальники теж якби не в силі все місто і область, тим більше, якби...
Закон є закон.
Зрозуміло, кожен пише закони під себе. Будемо сподіватися, що вони будуть з кожним роком удосконалюватися, нам буде легше жити, робити свій вибір, працювати на благо України. Сподіваємося, що рівняни і всі жителі області зроблять правильний вибір. Можливо, ви побажаєте щось коротко, бо в нас добігає вже добігає наш ефір, і ми будемо прощатися. Отож, бажаємо рівнянам гарного і вдалого вибору, проснутися завтра в новій державі з новим президентом.
Я можу хіба лише додати до того, що ми сказали, коли ви ще не проголосували, але все ж таки хочете піти проголосувати, у вас є найпізніше до двадцятої години час, щоб це зробити, тобто ви маєте прийти до двадцятої години на свої виборчі дільниці. І можу сказати так, що для тих, хто, наприклад, можливо, очікував, що буде великий потік людей і великі черги, мушу вам відповідально сказати, що черг на дільницях немає, ви спокійно можете прийти і без черг спокійно проголосувати саме за той час, який залишився.
Використайте свій голос, не будьте байдужими. Побачимось.